Вітаю вас на моєму новому каналі Готуй як Таня. І сьогодні будемо готувати разом з вами домашнє морозиво з дині.
Для нашого морозива з дині нам потрібне, перш за все, згущене молоко не гарної якості, так, вершки. От, і сама диня. Диню ми купили, але вона на смак ніяка. Викидати диню жалко, тому вирішили зробити морозиво. Морозиво я буду в такі відерця, у мене ось з-під іриски 2 літрові, тому що лотки всі великі зайняті, але сюди теж буде нормально. Так, спочатку ми почистити диню, ну, ось м'якоть всю вирізати і скласти в якусь тару. Так, чистимо диньку. От, я одразу буду на кусочки різати. Так, а тут ось витягуємо насіння і теж так само вирізаємо. То можна навіть, так як у мене тут були куски порізані, можна просто брати ложкою, виковирювати і все. Так, тепер беремо погрузний блендер і перебиваємо все в однорідну масу. Так, ну, в принципі, вже наче перебила. Да, перебила. Так. О. Так, це відставляємо, так, диню перебиту. Тепер що ми робимо далі? Беремо ємкість велику, так, виливаємо сюди. Що там таке?
Морковка.
Морковка. Виливаємо сюди вершки охолоджені, так? І зараз будемо їх збивати. Збиваємо спочатку маленька швидкість, а потім збільшуємо швидкість і до пишної маси збиваємо. Так, тепер не хочу, Бориску не хочу.
Не хоче, прийшов, понюхав і не хоче. А чого ти?
Тепер заливаємо сюди згущене молоко.
Давай, м'яско.
Це все перемішуємо.
Іди сюди. Борис не хоче їсти.
Боря, ну не хоче, хай не їсть. Боже, дитина Поліна поїхала на відпочинок, так Борис їсти не хоче. Так, вершки ми перемішали, так? І тепер диню і перемішуємо. І перемішуємо, так. Оце в нас, бачите, яке буде морозиво із диньки. Гарне, смачне. Так.
А ні.
Це все нам потрібно ретельно вимішати, так. Зараз розливаємо в наші відерця і ставимо в морозилку. І кожні півгодинки або 20 хвилин, як у вас буде час, От, ви берете і достаєте відерця. Ну, лоток просто, зручніше в лоток великий, у мене просто всі лотки зайняті. І кожні 20-30 хвилин достаєте і перемішуєте, щоб воно не кристалізувалося, не льод не утворювався, щоб воно було от як справжнє морозиво однорідної маси.
Щоб був як рихлий.
Заливаємо у відерце.
Ти знаєш, даже просто згущенка смачна.
Звісно. Що це я? Боже, потекло. Воно ще повністю не встигло застигнути, але вже от так, зараз такий стан, наче розмерзше морожено, от розставши, от такий стан.
Сніжне.
Але коли воно замерзне повністю, можна вже його буде шариками, кульками на цей, наковиряти. От нас зараз попробувала ложечку, посмакувала, ну, от справжнє морозиво, справжнє. Не сорбет, а іменно справжнє морозиво. А Юрій сиропами вже поливає. Мало ще. Ну, дуже смачно. А ну пробуй. Ну, скажи, настояще мороженое, правда?
Угу. Да?
Бомба вообще. Супер. От наче підтавши мороженое, справжнє з магазину, такі розставши, да?
Ну, конечно.
Все, кушай.